Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 14 січня, і ми чуємо слово з першого розділу Євангелія від Марка про цю подію дуже важливу, коли Ісус виганяє демона в синагозі в Капернаумі. В місті Капернаум в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був в їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, Святий Божий». А Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни, вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитував одне одного, говорячи: «Що це, нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Дві речі, можна сказати, шокували тих учасників молебня в синагозі. Новий спосіб навчання Ісуса, такий авторитативний, з владою навчає їх, як той, хто має владу. Ну і теж він панує над демонами, має владу над демонами, над нечистими духами. Виявляється, що цей демон в синагозі має краще розуміння місії Ісуса, ким є Ісус, ніж навіть апостоли, які там перебували. В очах цього демона Ісус є святим Бога, посланий Богом, так, посланцем Бога, який прийшов на землю, щоб знищити справи демона сатани. Ну, але з'являється запитання, якщо сатана знає, ким є Ісус, чому він не бореться з Ісусом? Він же знає, що Ісус переможе. Здається, що відповідь одна таки, бо знання — це не все. Тут немає бажання визнати, що Ісус є Господом, що Ісус є царем над демоном. Демон просто, бачите, сатана може бути непоганим богословом, тобто багато знати про Бога, має знання про Бога.
Але він такий впертий в ненависті. Він не хоче підкоритися Богові. Не? І це якийсь відчай. Аналогічно в нас теж може бути похожа ситуація, слухайте, бо можна мати багато таких богословських знань, багато знати про Бога, але це ж не означає, що ми довіряємо Богові, що ми йдемо за Ним, що ми йому слухняні. Можна мати багато знань, а не бути слухняним Богові. Що якщо ти в своєму житті досвідчуєш дії демона, то сьогодні радісна звістка така, що Ісус сильніший. Перед Його присутністю, Його святістю тремтить зло, тремтить сатана. І Ісус може теж царювати в твоєму житті. І Він цього бажає. Він приходить тебе звільнити з рабства. Яка була ця людина, одержима сатаною, через яку сатана кричить: «Чого хочеш від нас, Ісуса Назарянина? Я знаю, хто ти, прийшов нас вигубити. Я знаю, ти святий Бога». Ми не знаємо життя цього чоловіка. Не знаємо, як сталося, що він став одержимим. Але ми бачимо його в синагозі, і це може бути така вказівка, що він не мусить бути такою зовсім зіпсованою людиною. Найчастіше ми собі уявляємо, що одержима людина – це якийсь великий грішник. Поневолення сатаною не означає, що хтось завжди є великим грішником чи відвернувся від Бога. Да, найчастіше причиною поневолення сатаною є перебування в важкому гріху. Коли людина має в собі гординю і недовіру, так, перебуває свідомо в важкому гріху. Але історія церкви знає теж багато святих, яких сатана атакував саме з приводу їхньої святості. І він їх ненавидив. Бо коли людина свідомо йде до святості, вона стає великою загрозою для пекла, можна сказати. Бо ця святість навколо неї так розливає всіх, що вони приносять великі плоди гарні, така людина, яка за Богом. Тому теж, знаєте, кожен, хто хоче бути святим, хто йде до святості, слухняний Богові, мусить пильнувати, бо сатана буде його теж атакувати.
Бо там, де сатана почуває себе як вдома, коли появляється свята людина, це є загрозою. Подивіться на отця Піо, наприклад, як сатана знущався над ним. Бо він бачив, що ця людина в таїнстві примирення, через свою заступницьку молитву, своїм свідченням багато людей кличе до святості. Варто помітити, що сатана об'являє себе тільки в присутності Ісуса. Святий Ігнатій Антіохійський, перепрошую, Ігнатій з Лойоли, засновник єзуїтів, вчить, що улюбленим місцем перебування демона є укриття. Бо він може набагато більше зробити зла, коли він приховується, ховається перед нами, коли його якби не помічаємо. Може, Ісус сказав щось таке, що сатана, ну, був просто, якби його відкрили, він почув якусь загрозу і об'явив себе. І тут, знаєте, коли об'являється сатана, злий дух, демон в житті людини, це дуже добре. Хоча це не дуже приємне явище, але дуже добре. Бо щось таке сталося, що він змушений якби об'явити себе, поміняти якби стратегію, вийти з цього укриття. До цієї пори він міг робити там що завгодно. І людину поневолював. Зараз він мусить вийти на волю. Здорова християнська духовність, вона бачить реальну загрозу особовим злом, але ніколи не зосереджується на цьому. Це важливо, слухайте. Ми маємо бачити, що зло існує, але ми не можемо зосереджуватись на цьому. Ми зосереджені на відносинах з Ісусом. Подивіться хоча б під час служби Євхаристії. Це, ну, вершина нашого служіння Богу. Крім молитви «Отче наш», є тільки ще один момент, коли там ми просимо, щоб Бог нас від лукавого звільнив. І все там, ну, молитва «Отче наш» є один заклик. А решта — це відносини з Ісусом. Весь час Ісус є в центрі. Ми на Ісуса дивимося, Він є переможцем, Він подолав сатану. Він дає нам силу ходити в свободі Божих дітей. Бачите, ні? І це неймовірне. Да.
Демон намагається нас налякати, але Ісус не боїться. Ісус говорить: «Мовчи». Це слово «мовчи», цей наказ можна з грецької перекласти як «наклади на себе намордник». Реально, так воно звучить. «Наклади на себе намордник, мовчи». Не? І коли сатана об'являє та маніфестує свою цю присутність, не, то він почав кричати: «Чого хочеш від нас, Ісусе? Ти прийшов погубити нас» і так далі. А Ісус на це все відповідає коротенько: «Мовчи. Намордник наклади на себе», і все. Ісус не входить з демоном в діалог. Це дуже важливе. Тому що сатана, він бреше, не можна з ним балакати, не можна з ним контактувати і так далі. Не? Це важливо. І сатана може теж і стосує таку стратегію, хоче викликати в нас якусь таку жалість, щоб ми жаліли його, щоб ми як намагалися його зрозуміти. Ти прийшов нас погубити, можна сказати, ну, будь милосердний, ще не час, ми такі бідні, дай нам тут, хай ми тут будемо перебувати ще трохи, побудемо, ти ж любов, ти доброта. Так міг би виглядати цей діалог з демоном, а Ісус каже: «Мовчи», і все. Немає тут жодної дискусії, жодного діалогу зі злом. Це вказівка для нас. Бачите, і на кінець сатана намагається трохи нас налякати, що він, типа, великий, сильний і так далі. Не? Почав ним трясти і з великим криком вийшов з нього. Не? А Ісус що робить? Нічого. Нічого не робить. Так якби так, можна сказати, іронічно, Ісус хоче це своєю поведінкою сказати: «Ну, ти вже завершив цей цирк», не? І це важливо. Дивимося на Ісуса. Ісус є переможцем над злим, над сатаною. Не бійтеся Його, але не шукаймо сенсації. Будьмо з Ісусом, перебуваймо в Його присутності. Це найкраще, що можемо зробити просто. Запросити Ісуса в своє серце, і хай Він там царює, і Він проганяє демонів. А ми шукаємо слави і хвали Ісуса. І найкраще прославляємо Його сьогодні теж своїми думками, своєю поведінкою, своїм життям. Навіть якщо буде нас спокушати, це нічого, з нами ж Господь, переможець сатани. Тому дивимось на Ісуса, і все буде добре. І зло, яке, здається, що може тріумфує сьогодні навколо нас, зло, воно вбиває дітей України, руйнує наші домівки. Це зло, воно нас лякає. Багато хто має сумніви навіть і від віри відійшов, каже, що Бог до цього причетний, значить так сатана бреше, що це Бог причетний до цієї війни, що Бог про нас забув. Він придумав цю війну, це зло, і пізніше ще звинувачує Бога в цьому. Ми знаємо, що Ісус є переможцем. І ми просто можемо казати сьогодні: Ісусе, довіряю Тобі. Все буде гаразд. Гарного дня і Божого вам благословення. Слава Ісусу Христу!